Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом знову огорнув Кременчуцьку громаду. 31 липня при виконанні бойового завдання на Харківщині в районі населеного пункту Горяне Куп'янського району загинув військовослужбовець Михайло Ігнатенко.
Солдат Ігнатенко Михайло Ігорович. Народився 17 березня 1978 року. У березні 2022 року став до лав Збройних сил України на захист рідної землі. На посаді оператор відділення ПТРК 71-ї окремої єгерської бригади. 31 липня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, загинув в районі населеного пункту Горяне Куп'янського району Харківської області.
На прощання з 46-річним героєм до міського палацу культури прийшло чимало людей, зокрема й директор комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» Роман Міхєєв, який тривалий час був начальником Михайла Ігнатенка.
Михайло працевлаштувався на Кременчуцький водоканал ще у 2009 році. Його батько Ігор Валентинович довгий час працював на водоканалі головним інженером. Тому Михайло перейняв цей досвід і працював майстром на очисних спорудах каналізації, керував певним колективом, впроваджував певні свої заходи.
Михайло понад усе любив життя, у школі відмінно навчався, займався легкою атлетикою, стрибав у висоту, пригадують однокласники полеглого захисника.
Ми з ним дружили дуже довго, а після школи наші дорожки розбіглись, звісно, хто куди, хто в інститут, хто в училище. Ну, я його назавжди запам'ятаю. Дуже спортивний він, дуже радісна людина завжди була, позитивна і вічна пам'ять.
Вічна пам'ять українському воїну, який добровільно став до лав Збройних сил України на захист своєї батьківщини та нас з вами. Вічна слава! Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.